У Рівному відкрилась благодійна виставка-продаж картин художника-переселенця з вадами зору Володимира Яницького під назвою «Врятоване мистецтво». Діятиме вона з двадцять восьмого по тридцяте вересня. Частина зібраних коштів піде на допомогу Зе Ес У і жінкам, які постраждали через військові дії в Україні. Як пройшло відкриття виставки та як творить художник з вадами зору, дивіться далі у сюжеті.
Володимир Яницький разом із своєю дружиною Анною приїхали з Донеччини. Чоловік ще з дитинства полюбляв малювати. Після школи Володимир не мав змоги навчатися на художника, адже має вади зору. Чоловік майже не бачить, проте малює фантастичні картини.
Сам для себе вирішив, що чим більше ми будемо чогось чужого, тим менш ми свого.
Сонечка мною. Десь там у горах запалає вітер, десь він з журбою здружиться і згасне.
Ну, понятно. То есть, если нас научили рисовать там чего-то, мы это и рисуем, и думаем, что другого нет.
Але ти можеш не боятись, що там за обрієм ти будеш в пастці.
А коли ти не знаєш, як його правильно, ти сам там чик-чик. Мені, ну, думається, так, так буде краще.
Тебе не жде нічого із напасти, бо
До Рівного художника запросила Марія Бугаєнко, голова громадської організації «Коло успіху». З сім'єю Яницьких жінка знайома ще з п'ятнадцятого року. Марія проводила тренінги за програмою ООН в Україні для підприємців серед внутрішньо переміщених осіб, де і познайомилася з художником. Зараз Марія займається проєктом допомоги жінкам, котрі постраждали через війну.
Коли я знала, що вони переїхали фактично на Волинь і їздять зі своїми виставками, я запросила їх взяти участь і, і в нашому дійстві. Володимир з Анною відгукнулися зробити благодійну виставку продаж, частина коштів з яких піде саме на цей проект – підтримку жінок, які втратили годувальника на війні.
Володимир Яницький намалював більше двохсот картин. Музою для художника є його дружина Анна. Разом вони вже дванадцять років. Каже, що спільними зусиллями народжують картини.
Всі, хто бачать картини, бачать дружину.
Цікава, яка десь для мене резонує про душу.
Вони говорять, кажуть, з неї малював?
Видно вам, ближче піднесу.
Ні, не з неї.
Ану, тримайте, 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 розглядаємо ближче.
Ну так, так якось виходить. Щось підказує вона, щось коригує.
І ось ще така.
Виставка-продаж проходить у Рівненській обласній бібліотеці для молоді з двадцять восьмого по тридцяте вересня. Кожен охочий може придбати картину і допомогти Зе Се У і жінкам, котрі постраждали через війну. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.